І тут би я хотів додати ще одну маленьку частинку, якщо ви вже точно готові познайомитися із цією рослиною. Перше, що потрібно зробити, це дізнатися, чи були у вашій родині випадки шизофренії у когось. Бабусі, дідусі, мами, папи, все, що можна дізнатися. Якщо так, то краще відкласти вживання будь-чого психоактивного до 35 років, бо це може мати для вас негативні наслідки. Не змішуйте канабіс із тютюном, це підвищує ризик залежності від нікотину. Не тримайте дим у легенях, це не посилює ефект, а лише збільшує кількість смол, що осідають. Не вдихайте занадто глибоко, ТГК всмоктується у верхніх дихальних шляхах. Завжди пам'ятайте про контекст, в якому це робите, і безпеку. Вживання у стресовому стані, коли ви початково відчуваєте сильну тривогу чи гнів, агресію, сум, канабіс може посилити ці переживання замість того, щоб зняти їх. Краще безпечніше сприймати канабіс як досвід, до якого ви підходите з розумінням, а не як спосіб втекти від проблем чи травматичних емоцій. І, найголовніше, якщо ви відчули, що канабіс стає головним способом регуляції вашого настрою, він стає постійним компонентом вашого повсякдення, варто зробити паузу та звернутися до кваліфікованого лікаря. Не через те, що з вами щось не так, а саме через причину, що, можливо, ви щось про себе не знаєте, і лікар зможе допомогти розібратися в собі. Звертатися до лікаря – це подарунок сучасного життя. Сам роблю і вам рекомендую.